Факти, які ви могли не знати про Конституцію України. Конституцію сучасної України ухвалили лише через п'ять років після проголошення незалежності держави. А процес роботи над новим основним законом почався ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому зі створення Конституційної комісії. До ухвалення нової Конституції діяла Конституція У Р С Р тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року та Конституційний договір між президентом та парламентом. Україна стала останньою серед країн колишнього С Р С Р, що ухвалила свою власну Конституцію. Впродовж тисяча дев'ятсот дев'яностого — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого років було запропоновано п'ятнадцять проєктів Конституції України, як від Конституційної комісії, так і від різних політичних партій, ініціативних груп, науковців. Процес створення Української Конституції затягнувся через суперечки між президентом та парламентом, кому давати більше повноважень, а також політичне протистояння прихильників різних ідеологій. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році проєкт Конституції було погоджено, проте згодом справа забуксувала. Це пов'язано, зокрема, із достроковим розпуском парламенту. Тож після виборів у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році нові депутати створили нову Конституційну комісію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році між президентом і парламентом був укладений конституційний договір, який мав регламентувати організацію влади до прийняття нової Конституції. двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Рада національної безпеки і Рада регіонів при президентові України різко засудили будь-які зволікання з прийняттям Конституції, тож ситуація вимагала рішучих дій. Засідання Верховної Ради, на якому було ухвалено Конституцію, почалось вранці двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і тривало майже добу. Депутати провели за роботою всю ніч і двадцять восьмого червня о дев'ятій годині вісімнадцять хвилин проголосували за першу Конституцію Незалежної України. Це засідання Верховної Ради стало найдовшим в історії українського парламенту. Найбільш суперечливими питаннями були, що закріплені в Конституції, були такі: державна мова, статус А Р К Крим, державні символи. Комуністи, які мали на той час двадцять п'ять відсотків в українському парламенті, не хотіли ухвалювати синьо-жовтий стяг, виступали саме за автономію Криму та не хотіли погоджувати на проголошення української єдиною державною мовою. Саме тому в Конституції з'явились рядки: «В Україні гарантується вільний розвиток, використання і захист російської, інших мов національних меншин України», що фактично виділяє російську серед інших мов та не є правильно. Найчастіше в тексті Конституції згадується слово «Україна» чотириста п'ятдесят один раз на п'ятнадцять розділів основного закону. Конституція України не є незмінним документом. В самій Конституції є цілий розділ, що закріплює можливість внесення змін. Зокрема, за часи існування основного закону зміни в нього вносились аж сім разів. А усі новообрані президенти України складають присягу на вірність українському народу, поклавши праву руку на Конституцію. Що ж змінювалось в Конституції? тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Україна останньою з пострадянських держав ухвалює основний закон.
Попри те, що Леонід Кучма а, записав її прийняття у свої безумовні досягнення, потреба в Конституції визначалась не стільки волею президента, скільки тим, що тодішні верхи ніяк не могли розподілити владу в країні. В результаті Україна стала президентсько-парламентською республікою, а Кучма фактично контролював її уряд. Його основним опонентом, особливо під час другої каденції президента, став якраз е, позбавлений багатьох повноважень парламент, представники якого категорично не погоджувались з одноособовим рішенням глави держави. Зрештою, у цю конфронтацію втрутився народ України, який висловив своє незадоволення під час Помаранчевої революції. дві тисячі четвертий рік. восьме грудня дві тисячі четвертого року внаслідок політичних домовленостей між тодішнім президентом Кучмою та майбутнім президентом Ющенком в Верховній Раді було проголосовано зміни до основного закону та до закону про вибори. Україна мала стати парламентсько-президентською республікою, що суттєво змінювало центр прийняття рішень у ній. Це стало першим очевидним коригуванням Конституції під очікувану нову політичну реальність. Пізніше, у дві тисячі шостому — дві тисячі дев'ятому роках, представники партії регіонів неодноразово висловлювались на підтримку проведеної реформи, адже така форма правління давала їм більше можливості знову отримати владу в свої руки. Проте у дві тисячі десятому році, коли ця влада таки була отримана, все знову змінилось. дві тисячі десятий рік. Віктор Янукович виграє вибори президента і згодом двісті п'ятдесят два народних депутата, переважно члени фракції партії регіонів, звертаються до Конституційного суду з вимогою скасувати конституційну реформу дві тисячі четвертого року. Дійсно, навіщо віддавати владу прем'єру і парламенту, якщо нею можна насолоджуватись самому? Рішення Конституційного суду довелось чекати недовго. Вже тридцятого вересня того ж року було визнано, що закон, яким було прийнято конституційну реформу, проголосували з порушенням процедури, а саме останні правки до законопроекту не отримали висновок, висновок К С У. З точки зору здорового глузду таке рішення було вкрай дивним, адже держава жила за зміненим законом уже шість років. У результаті Україна повернулась до Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і Янукович отримав усю таку жадану владу. дві тисячі чотирнадцятий рік. Кінець дві тисячі тринадцятого та початок дві тисячі чотирнадцятого року історики вже називають одним з найтрагічніших періодів в історії України. Революція Гідності стала реакцією українців на ініційований президентом Януковичем розворот вектору держави в бік Росії та завершилась десь сотнею вбитих на Майдані Незалежності. Зловживання владою президентом та криваві події цієї зими привели до того, що двадцять першого лютого триста вісімдесят шість депутатів проголосували за відновлення дії Конституції зразка дві тисячі четвертого року. Це повернення до версії дві тисячі четвертого року було покликане зберегти сам інститут влади в умовах втечі владної верхівки Януковича та фактично вже розпочатої окупації Криму Росією.
У новітній історії це був перший випадок, коли Конституція була змінена не з метою перерозподілити вплив між гілками влади, а саме для збереження держави. дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Минулий дві тисячі дев'ятнадцятий рік приніс нам нову реальність. Вибори президента та парламенту виграла команда, яка раніше не була помічена в політиці. Проголосивши курс, курс на швидкі реформи, депутати взялися за написання законів і, звісно, зміни в Конституцію. Останньою зміною до основного закону стала відміна інституту депутатської недоторканності. Серед усіх політичних подій чомусь забувається той факт, що Україна юридично є парламентсько-президентською республікою. Сьогодні, двадцять восьме червня, ми відзначаємо День Конституції, і ця дата закріплена у статті сто шістдесят першій у наступних рядках. День прийняття Конституції України є державним святом, Днем Конституції України. Вітаємо вас зі святом!